Електромобіль десять з десяти, але.
Ну давай.
Tesla Model X.
сім з десяти. Ремонт підвіски і фірмових дверей крил задніх може стати в дорогий ремонт. Ну, ще є нюанси по електроніці, тому що автівки вже не молоді.
Nissan Leaf другого покоління.
шість з десяти. Слабкий ресурс батареї, швидка деградація, пасивне охолодження – це найчастіше звернення на сервіс.
Hyundai Ioniq п'ять.
вісім з десяти. Дуже непогана автівка, але є нюанси по вартості кузовних деталей, вони не дешеві. І вісімсот вольтова архітектура, не всі сервіси, на жаль, беруться за її ремонт.
Jaguar I-Pace.
п'ять з десяти. Авто дуже красиве, але ремонт ходової і батареї один з найдорожчих серед автівок.
Mercedes E Q A.
сім з десяти. Авто міське, дуже маневрене, але є нюанси по софту. На жаль, не на всіх сервісах є софт для того, щоб їх елементарно зробити первинну діагностику.
Renault Zoe.
п'ять з десяти. А, проблема з зарядним модулем, це прям класика. А, погана автономність взимку і дорогі оригінальні вузли. Хочеш детальний розбір свого електромобіля? Пиши в коментарі, і ми розберемо його в наступному відео.